Ну і продовжуючи тему обстрілів касетними снарядами, зараз маємо на телефоні Ярослава Галаса, директора департаменту масових комунікацій Луганської облдержадміністрації. Наскільки нам відомо, то касетними боєприпасами сьогодні обстрілювали Станицю Луганську. Більш докладно будемо питати в пана Ярослава. Пане Ярославе, доброго здоров'я. Сергій Мельничук у студії. Сьогодні я працюю разом з Романом Скрипіним. Скажіть, будь ласка, чи дійсно є така інформація стосовно обстрілу Станиці Луганської касетними боєприпасами і взагалі цікавить ситуація в Луганській області?
Так, дійсно, така інформація є. Це безпосередньо від районної держадміністрації, оскільки будівля адміністрації і постраждала внаслідок обстрілу. Це вперше в станиці Луганській задіяли такі боєприпаси, касетні міни. Центральну частину обстріляли, і от районна адміністрація, будівля, яка там чи не єдина в районному центрі, яка залишалася більш-менш неушкодженою, от зараз і вікна повибивані, двері, побитий фасад, і кілька будівель ще пошкоджені поблизу сусідні. Тому інформація цілком підтверджується з офіційних джерел.
Ну, а в цілому по області як складається ситуація, скажіть, будь ласка?
Загалом за минулу добу, я говорю, тому що за сьогодні статистика буде вранці тільки, більше 30 обстрілів було, як правило, позиції Збройних сил. Населені пункти інтенсивність дещо зменшилася. Можливо, це пов'язано чи з нестачею боєприпасів у бойовиків, чи з іншими причинами, але якщо порівняти з попередніми двома днями, трьома днями, то досить, можна навіть сказати, відносне затишшя, хоча тихо не було. Ми ж говоримо навіть про цю станицю, де практично не вщухають обстріли, просто перестрілки, а просто обстрілів стало менше. От завдяки цьому затишшю вдалося в кількох населених пунктах відновити систему життєзабезпечення. В Золотому подали воду сьогодні і запустили котельню, там 18 будинків багатоповерхових було без тепла. Світличне, Нижнє з водою, знову зі світлом, там 2 тижні не було от цих годині світла. Із Кримського вдалося евакуювати кількох людей. От зі станиці сьогодні 12 дітей вдалося евакуювати, вивезти сюди в Сєвєродонецьк. Тому користуємося як можна, тільки от те, що це затишшя є.
Пане Ярославе, ще ось таке запитання. Як показує практика, на жаль, під час тих моментів, коли активізуються бойові дії, так, зростає кількість вимушених переселенців. В Донецькій області, за нашою інформацією, вже, наприклад, немає куди цих вимушених переселенців заселяти, коли вони виїжджають із зони конфлікту. Чи є подібна проблема в Луганській області і чи є, скажімо так, запас вільних місць для людей, які хотіли би виїхати з зони конфлікту?
Ви маєте на увазі переселення, тобто людей, які виїжджають із фронтових сіл на контрольовані Україні території?
Так, із прифронтових сіл, з межі вогню, фактично.
Так, ну, звичайно, що є така проблема, але вона не носить якогось катастрофічного характеру. Людей вивозять, як правило, в Лисичанськ із тих бойових зон, оце населені пункти вздовж Бахмутки, Новотошківка, от, Кримське, от вивезли, вчора, я ще раз повторюся, вивезли десь 10 людей, кілька сімей із Кримського, і там залишилося всього 250 чоловік, які не хочуть, ну, відмовляються покидати домівки, там є такі околиці села, які найменш постраждали. Загалом більшість людей, цих людей, у нас немає точної статистики, бо більшість все-таки своїм ходом виїжджають, вони селяться у своїх знайомих, друзів чи родичів, іноді виїжджають в інші області України. Певна частка, так, дійсно, вони не мають де жити і їх заселяють в соціальні об'єкти, це санаторії. Буває, що в школи іноді от тимчасово, якщо там дуже гаряче, із Троїцького певний час в школі проживали люди, це Троїцьке Попаснянського району поблизу Дебальцева, там і дітей в тому числі вивезли, а потім їх теж заселяють в ці ж колишні санаторії та інші соціальні об'єкти. Тобто, ну, немає такого, щоб людей залишили на вулиці.
Дуже дякую за відповідь.